Український міністр закордонних справ Павло Клімкін очікує конкретних рішень для припинення конфлікту на Донбасі від зустрічі лідерів України, Росії, Франції та Німеччини, яка відбудеться в Астані дванадцятого січня.
Я збираюся організувати конференц-зв'язок між чотирма міністрами у нормандському форматі.
Es geht uns um die Deeskalierung der Lage im Donbass.
Важливою для нас є деескалація ситуації на Донбасі.
Deswegen geht es uns um ein Ergebnis, nicht um diese formelle Sachen, die Zeitrahmen.
Ми прагнемо нарешті припинити нелегальні перетини кордону між Україною і Росією і систематично будемо працювати над досягненням цієї мети.
Was wir brauchen, ist ein richtiges Ergebnis.
Ми хочемо результату припинення вогню і повної реалізації Мінських угод, а не формальності.
Wir werden noch heute in diesem Ministerrahmen besprechen, was wir im Moment nach vorne bringen können, um da
Ми обговорили на зустрічі план дій, щоб зрушити ситуацію з мертвої точки.
Німеччина і Франція висловили сумніви щодо зустрічі і вважають, що саміт, якщо й відбудеться, то подальший прогрес в мирному врегулюванні на Донбасі навряд чи буде досягнутий. Тож Є С не хоче даремно витрачати час, як це сталося після мінських домовленостей. Нагадаємо, у четвер, восьмого січня, канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що всі дванадцять пунктів у протоколі повинні бути повністю реалізовані, і лише тоді в Європейському Союзі змогли б розглянути послаблення санкцій проти Росії. Як відомо, конфлікт спровокував найсерйознішу кризу у відносинах між Росією і Заходом з часів Холодної війни.